Останні заяви Дональда Трампа щодо України знову викликали хвилю обговорення як у Вашингтоні, так і в Києві. Запитання, яке Трамп, за даними The Washington Post, поставив Володимиру Зеленському, чому ви не завдаєте ударів по Москві, змушує замислитися, чи дійсно президент США готовий до радикального тиску на Кремль, чи це лише елемент політичної гри. У відповідь український лідер натякнув, що все залежить від поставок зброї. На цьому тлі Україна продовжує тиск на Росію не лише на полі бою, а й в економічному вимірі. За оцінками української розвідки, до дві тисячі двадцять сьомого року російська авіаційна галузь може зазнати повного колапсу через санкції, які вже призвели до зростання витрат на обслуговування літаків і зменшення активного парку. Є С тим часом готує вісімнадцятий санкційний пакет, ймовірно, найсильніший з початку вторгнення, із суттєвим зниженням цінової стелі на нафту та ударами по тіньовому флоту Р Ф. У цій розмові ми будемо говорити одразу про кілька важливих тем. Чи варто Україні завдавати ударів по Москві, наскільки критичною є відмова Франції від закупівлі зброї для України, та чи зможуть нові санкції дійсно змінити ситуацію на фронті? Друзі, мої вітання. Мене звати Дарина Глущенко. Сьогодні будемо говорити із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політичним експертом та політтехнологом. Пане Тарасе, вітаю і рада вас бачити.
Доброго дня.
Доброго. Отже, Трамп запитував Зеленського, чому ми не завдаємо ударів по Москві, на що український президент сказав, що ми можемо це зробити, якщо ви дасте нам зброю. Трамп також говорив про те, що Україні потрібно чинити більший тиск на кремлівського диктатора, на Москву, і навіть згадував Санкт-Петербург. Потім, що цікаво, видання Reuters написало про те, що Трамп все-таки сказав, що ні, президенту Зеленському не потрібно нападати на Москву, а російському диктатору Путіну слід погодитися на угоду про припинення вогню до п'ятдесятиденного терміну, інакше санкції набудуть чинності. Як ви вважаєте, пане Тарасе, Трамп дійсно виявляє ту довгоочікувану рішучість тиску на Кремль, чи просто, можливо, під час прес-конференції перегнув, скажімо так, із своїми висловлюваннями? І загалом, чи варто нам бити по російській столиці, чи буде це ефективно?
Ну, давайте так, давайте знову, знаєте, все, все пізнається в порівнянні.
Угу.
Я навіть собі не уявляю, якби там Байден і все інше взагалі обговорювали з Зеленським, а чого ти не можеш по Москві і по Пітеру? Та? Ну, різницю розумієте? Там би, там би спочатку знепритомнили, там, да, Салліван там бігав, цей русофіл Бьорд з Ц Р У кричав би, що, що це неможливо і так далі. А тут президент США запитав, справді, а чого? А чого? Давайте тут розрізняти. Да, а що, а що, а що ні? Він задає, знаєте, третє українське риторичне запитання. А що це стало? А чого ви не б'єте? Да?
<laughs> Да давайте так. Він це в телефонній розмові говорив, потім був злив в пресу, що він це говорив, а потім Білий дім підтвердив, що Трамп це говорив.
Так.
Тільки вони сказали, це було вирвано з контексту. Цікаво, який може бути контекст, коли ви будете лупашити по Москві?
Ну так.
Тут контекст тільки один може бути, чому ви не лупашите по Москві. Ну і Зеленський, як е, вправна людина е, з, е, з Криворізької школи перемовин. Ну так, да, давай, <laughs> давай, в чому проблема? Ми тільки за то. А, от, а, те, що він там далі говорить, це, це, знаєте, ну, це вже, знаєте, відмовки. Да, ні, може бути. Ну, дивіться, сам контекст розмови, це навіть уявити неможливо було а, за попереднього, за попереднього президента, ну, мається на увазі а, американського. Ось, і тому, ну, так давайте, давайте ресурси, і буде вам щастя, зробимо вам приємно. Да, давайте так, далі. Варто чи не варто бити по Москві? Давайте так, все визначають виключно військові. Тому що, знаєте, у нас розвелось купу диванних аналітиків, особливо які розумнічають в Фейсбуках, які починають роздавати вказівки Генеральному штабу, що робити, як робити, як е, і, і де робити. А при тому, що е, більшість з них взагалі навіть в армії не служила. А, дивіться, військо працює приблизно за такою формулою. Готуйся до найгіршого, ну, тобто гірший сценарій, щоб хоча б нічого не втратити.
Мгм.
Сподівайся на краще, а отримуєш по обставинах, так?
Мгм.
Тому військове планування – це вам не в Фейсбуках строчити ці пости, де удари по Москву. Там чітко розрахунок ресурсів. Умовно кажучи, є Москва, так? Дивляться, якщо там купа П П О, дивляться, що буде, якщо ми влупашимо, припустимо, теоретично, ста, влуплять там сто дронів і сто ракет. Який ефект ми отримаємо, яка ймовірніше досягнуть цілі і так далі. Далі інший варіант розглядають. А, а, може влупашити там, де теж критично для росіян, а, але буде відповідати загальному задуму військовому. А ось, і тому е, подивимось, якщо будуть ресурси, то буде зроблено. Тут же питання вже буде в тому числі до нового прем'єр-міністра. Чи е, чому у військових така дилема, що вони перерозподіляють ті ресурси, які є. Все ж армія воює виключно, виключно з а, розрахунку тих ресурсів, які надає і держава, і о, політичне керівництво України. В першу чергу, так? І тому сподіваюся, що наступне питання, ну, Шмигаля вже Не попитаєш, сьогодні тільки відставку підтвердили і все інше. Так що до пані Свириденка, скоріш за все, як говорять злі та добрі язики, буде де зброя, та? Організуй виробництво зброї так, щоб у Генштаба було, знаєте, там і туди влупити, і сюди, і в Москву, і в Петербург, і куди потрібно. <laughs> До речі, щодо заяви Трампа. В Москву він не радить, ну, Петербург, як я розумію, можна, да? Ну, в принципі, так далі.
Мгм.
Ну, це ще раз говорить, що треба робити своє, щоб тобі, знаєте, ніхто не вказував, куди бити, як бити і в якій послідовності. Тому сподіваюся, що новий прем'єр-міністр вирішить це питання з виробництвом зброї. Ось експорт дозволить, буде ухвалений, підтриманий законопроект, це Defense City, який дозволить підприємствам В П К брати участь, ну, мати пільги, брати участь у багатьох е, проєктах, так, і розширювати виробництво, знайде схему фінансування, точніше реалізує схему фінансування В П К, забезпечить страхування військових ризиків та багато чого іншого. А, ось, і, і тому, ну, гарні розмови. Ну, слова, слова ж мають цю матеріальну основу, так, матеріальну основу.
Мгм. Мгм.
Я думаю, що ж Москві дуже не сподобалося, <laughs> коли, коли, коли Трамп починає запитувати Зеленського, а чого так? Далі, а чому Москва може бути, може бути об'єктом атаки? А, може бути, тому що Путін все ж таки дуже оберігає Москву, щоб не було там потрясінь, бо все відбувається в столицях. А не виключено, не виключено, якщо буде ресурс, це може статися. Але яким чином? Ну, наприклад, мороз там перебувається газорозподільчі мережі Москви. І щось там становиться в столиці. Тому що, дивіться, одна справа, там продукти харчування зростають, інша справа, ти там техніку не можеш купити, а з холодом ти нічого зробити не зможеш. Тобто Україна, якщо організує колапс, ну, наприклад, наприклад, енергетичний та тепловий,
Мгм.
то треба тільки швидше бігти в магазин за попкорном, бо всі можуть розкупити. Ми можемо вже побачити, що в Москві цей час буде коїтись, так? Уявіть, це Ж К Х просто замерзає. Ну, не будемо забувати, Москва все ж таки північніше України знаходиться. Україна все ж таки південна країна, так? Удари по нашій інфраструктурі, звичайно, вони болісні, але не такі, як для болісні для Москви. Пам'ятаєте, десь в двадцять третьому році, по-моєму, була історія, коли на території Росії було мінус двадцять, воно десь два тижні трималося. От уявіть собі мінус двадцять, от вирубається тепло. А тепло ти нічим не заміниш, продуктами не заміниш і все, що з цим пов'язане. Катастрофа Ж К Х. І тоді ми будемо бачити ну, гарну, гарну історію, пов'язану з тим, як росіяни один одного почнуть мочити в цій в, в, в столиці. І тому, в принципі, я думаю, що такий сценарій розглядається, розглядається для дестабілізації, в першу чергу, Росії.
Мгм.
А, ну, через Москву. Я думаю, що наша розвідка над цим працює активно і багато чого теж робить. А, ось, ну, розрахунок робить. А далі, знову-таки, виробляти свою зброю, щоб не запитувати, але тон, тон, точніше, як сказав Білий дім, а, контекст, контекст. Мені подобається, які тони контекст, те, що вони не заперечують, що Трамп запитує, а чого, а що, а чого ви не б'єте, да?
Ну, я думаю, що контекст тут, е, е, ну, прям дуже очевидний. Прям, от прям зрозуміло, який там був контекст. Пане Тарасе, про е, Трампа, про поставки зброї, закупівлі ще поговоримо. Ви згадали про ось ці пересування ліжка в уряді. Як ви загалом е, оцінюєте фактично ротацію, ну, в межах чинної влади? Свириденко очолила уряд, Шмигаля на місце міністра оборони. Що ви думаєте?
Ну, я позитивно, я вам скажу. Я, у мене позитивне очікування від цього уряду, тому що я бачу, ну, еволюцію Свириденка.
Ага.
Свириденка, да, і Свириденка розуміє, що таке, яка роль держави в підтримці промисловості, так? А вона ж запустила цей проект локалізації виробництв, от який двадцять другого року. А там непоганий тандем в дійсності вмальовується саме в економіці. Є Наталуха, це комітет, комітет Верховної Ради, є Кисилевський, депутат, який активно це все просуває.
Мгм.
І, ну, Свириденко це розуміє, у неї правильні погляди. Знаєте, у нас, я ж говорю, у нас завжди проблема в країні була або держплан, або, або припарені лібертаріанці приходять, які розповідають, що риночок все порішає. А от, наприклад, той механізм, який вона запущена, наприклад, фінансу... спів... співфінансування проєктів. Ну, наприклад, приходить, наприклад, якийсь бізнес там, з проєктом, там, пере... вона про переробку говорить, вона розуміє, що стратегія повинна, промисловість, індустріальні парки, вона це робить, вона постійно на підприємствах буває. Промисловці нею задоволені, це для головний індикатор, що, в принципі, може бути дуже непоганим прем'єр-міністром, я хочу сказати. Чому? Тому що, дивіться, от, наприклад, приходить, припустимо, підприємство в В П К, говорить, у нас є три мільйони, ми готові вкласти в виробництво, дайте нам ще шість, ой, дайте нам ще три, а, і ви наш підстрахуєте. Це спосіб а, підстраховки, це довгі гроші державні для виробництв, наприклад. Да? Це дуже, тут, тут дуже гарна а, ідея, яку реалізує, в принципі, Свириденко. І вона пройшла досить великий шлях. Я, чесно кажучи, пам'ятаю її там перше призначення, якось десь там не бачив. Ну, так, ну, відчутно було, що людина, а, о, знаєте, в очах було таке німе запитання, хто я, що я, що я тут роблю, хто це всі люди і так далі. Але вона пройшла величезний шлях, в дійсності пройшла величезний шлях, а, розуміння, навчилася, а, ось, і підтримує гарні речі. А щодо Умєрова, щодо Умєрова, тут, тут таке цікава е, колізія. Ну, міністр оборони, він такий собі, ну, дуже багато нарікань в дійсності до організації роботи, до організації роботи Міністерства оборони, да? Але о, дипломатом він може бути досить непоганим. Ну, у нього схильності такі дипломатичні. От ми завжди тут з вами про перемовини говоримо. От у, а, у Умєрова, враховуючи все ж таки його походження, є ота східна, знаєте, східна дипломатичність. Він вміє тримати паузу, це дуже важливо в перемовинах, вміє вислухати уважно співрозмовника, тому що завжди а, а, от, частіше, коли якщо ти хочеш ви, досягнути а, конкретних результатів в перемовинах, от, краще помовчати, краще завдати запитання і помовчати, похитати головою.
Мгм.
Так, от, він володіє таким мистецтвом, воно у нього вроджене. А ось у нього навички такі є. Ну, знаєте, люди просто є з таким з дипломатичним хистом. І він може досить бути непоганим послом. Ну, принаймні, я вважаю, що точно краще, ніж Маркарова, а, яка взагалі, ну, банкірша, у неї такої попеляць на О В Д П, а, і, в принципі, ресторанчик там свій е, там відкритий в Вашингтоні. От все, вся її історія. Тому я, я не вважаю його поганою кандидатурою. Я, звичайно, хотів бачити іншу людину там, яка має, яка має зв'язки, ну, з консервативними колами, в тому числі релігійними. Це один з колишніх народних депутатів.
Мгм. Так, говорили.
Ось, але, ну, вирішили, вирішили, що буде так. От, а, цікаво щодо Шмигаля. Знаєте, на, на фоні Умєрова Шмигаль ще може бути дуже непоганим міністром оборони, як це не дивно. Так, да? Тобто, знаєте, як це, це поговірка є така, а, на цих, на поводах і кінь розумний.
Мгм.
Тобто, а не виключено, що під, знаєте, мудрим керівництвом Свириденка Шмигаль може ще запрацює як міністр оборони. А, так, ну, принаймні те, що, ну, я сподіваюся, я, я хотів, звичайно, бачити там більше військових, в першу чергу, заступників, а там військово повинні присутні. Я взагалі за те, щоб військова там людина а, була Міністерство оборони, яка це розуміє, розуміє взагалі специфіку, що замовляти, як замовляти. Але, принаймні, те, що, ну, Шмигаль мог не, міг не впоратись, а, ну, з економікою, ну, знаєте, ну, не всі люди Знаєте, є такий вираз, кожна людина досягає а, стелі своєї некомпетентності, так? Ну, він як прем'єр-міністр, ну, ніякий був, так, да, може щось там боявся, може щось там, знаєте, то, то таке, і так далі. А може під, під тендітною спиною Свириденко, може у нього ще вийде гарно попрацювати. Ну, принаймні, точно не краще, ніж у Умерова. А, ось, це, це очевидно. А, так що я позитивно це сприймаю. У нас тут я бачу, знаєте, ну, мені що не подобається, знаєте, коли починається оце знову гімно ганяти у нас там, ой, то, не то, щось там підписав, не підписав, хто такий, а, Єрмак, Зеленський.
Мгм.
Ну, це, знаєте, оце те, що бур, бур, бурління лайна в цьому, те, що традиційно у нас починається. Я вважаю, я вважаю, у мене гарне очікування від Свириденка, да? А, тому що вона розуміє, що таке національний інтерес, вона розуміє, що таке промислова політика, при тому, що ця людина, ну, вона не прийшла з виробничого сектору, щоб ви розуміли. Але вона розуміє, розуміє проблематику, навчилася, навчилася, і от, от з, з такою взаємодією з парламентом багато що цікавого, що може вийти. Вона ще може відновити економічне зростання.
Мгм.
Ну, так що ще там, ну, правда, там по вухах не треба цим банкірчикам надавати, ну, це інша історія, там вже без президента не обійдеться. А ось, щоб кредитування було. Тому я, я, я вважаю, що вона має всі шанси. Чи виправдає вона ті шанси і ті очікування, які я від неї бачу, ну, подивимось. Ну, давайте так, чи гарно, чи погано, коли, знаєте, в рамках ротації уряду. Ну, слухайте, ми вже бачили купу цих нових облич, які не в біса самі не, не розуміють, куди потрапили. Ну, краще людина, яка, ну, в даному випадку має досвід, має розуміння і демонструє позитивну, а, позитивну динаміку в багатьох е, речах. Ну, знаєте, я як людина а, з економічною та юридичною освітою, от, ну, мені подобається її а, правильні підходи до економіки. Я завжди поділяв такі погляди, і а, вона робить, ну, багато речей. А далі подивимось, якщо їй, якщо вона ще змусить Шмигаля працювати, <laughs> то взагалі можна там пам'ятник поставити. Да.
Е, Пане Тарасе, згадали ви про переговори, трішки е, вкраду нашого е, часу і звернусь до наших глядачів. Друзі, в Тараса Загороднього є десятиденний марафон, який допоможе опановувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Всю детальну інформацію можна знайти в описі під цим відео, там ми залишимо посилання.
Марафон називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким і про будь-що». Тарас Загородній обіцяє допомогти підвищити впевненість і навчитися працювати з агресивними опонентами, відпрацьовувати навички на реальних випадках, вміти вести переговори про ціноутворення, про умови, про зарплату і як протидіяти маніпуляціям та керувати емоціями. Пане Тарасе, повертаючись до нашої розмови, до поставок зброї, читаю зараз новини, зокрема, газета «Стампа» пише про те, що Італія відмовляється закуповувати американську зброю для Києва, оскільки немає вільних коштів. Політіко повідомляє, що Франція також не приєднається до схеми Трампа, за якою європейці купують зброю для України в Штатах, тому що Макрон нібито наполягає на розвитку власної оборонної промисловості через місцеві закупівлі, а Reuters взагалі пише, що Трамп забув домовитися із союзниками про відправлення в Україну їхньої зброї. Що це за день таких потужних новин?
Ну, давайте так. Я не бачу тут зради особливої, зради особливої, тому що гроші є у Норвегії. <laughs> Забудьте. Норвегія може перекрити все. Одна Норвегія один і сім трильйона суверенний фонд. Ну, там ціла, там ціла коаліція. Там і Данія, і Швеція, і Фінляндія, і Німеччина, і Британія.
Так.
Тут, знаєте, тут ще, тут ще питання, хто, хто удостоїться честі взагалі купувати Україні зброю і все інше. Давайте так, по Італії. В Італії, ну давайте, в Італії завжди була дуже хитка ситуація щодо підтримки України, хто не знає. Там населення розділено п'ятдесят на п'ятдесят, щоб всі чітко розуміли. І те, що прийшла оця Мерлоні, це її був, її був дуже вагомий а, крок, коли вона сказала, що ми будемо підтримувати Україну. Тому що в такій ситуації, коли суспільство розділено п'ятдесят на п'ятдесят, важливо, що скажуть еліти. Мерлоні сказала це. У Італії в дійсності може не, не бути грошей, тому що не завжди була проблема з економікою, борги величезні, тиск всередині суспільства, достатньо лівацька країна і багато чого. То, ну і вони не відчувають а, ну, такої, такої загрози з боку Росії. Це перше. У Франції інша історія. Французи, чому вони відмовляються? Тому що французи самі є виробниками зброї по багатьох позиціях. І тому вони завжди наполягали, що купуємо не американське, а купуємо що?
Французьке. Коли вони говорять про європейське В П К, що ви розумієте, перекладаю з дипломатичної мови, це називається купуємо французьке, тому що французьке повинно бути. Тому у них завжди була така політика, нічого тут дивного немає. Але це не означає, що, наприклад, Storm Shadow, яке спільне є виробництво а, цього Британії і Франції, Україні не будуть давати. Ну, тому що це, це по окремій лінії може йти. Так що я б тут зраду не кат-, не катав, да? А, менше б читав гучних заголовків, а приходив на наші з вами передачі, да, глядачам, для того, щоб ми тут всі роз'яснили <laughs> все інше. Так що я за зради знову-таки не бачу. Гроші, ну, принаймні на цьому етапі, скільки там, десять мільярдів обіцяють. Ну, слухайте, для Норвегії, ну, це такі три-чотири навіть не копійки, а, знаєте, частина того, ну, це, це, це просто не гроші.
Мгм.
Взагалі для Європейського Союзу. Тому я не вважаю, що, ну, ну, можуть бути, знаєте, різні інтриги росіян. Це правда, вони теж, знаєте, в пресу показують, знаєте, все, ну, щоб, знаєте, тут українці валідол бігали, валер'ян купили, вас всі кинули, Трамп всіх здав, ну, щоб у нас місцеві зрадофіли на цьому цей перегляді собі поназбирали, те, що будуть накручувати людей, їх не цікавить. А в дійсності це не так, це не так. Головне, що, знаєте, знову таки, що, що, що сподобалось Трампу, чи що покращилося у настрій. Він почув слово гроші, гроші, гроші. Да? Гроші в американське В П К. І те, що НАТО, і дивіться, він скрізь згадує про НАТО.
НАТО, так, так.
Да, це означає, що він спочатку всіх там перелякав, да? Вони всі, вони всі е, е, зробили те, що зроблять при переляку, да? Да? Знайшли різко гроші. Трамп дуже задоволений, що отриманим результатом. Дивіться, без Трампа європейці жодну б дупу не підняли, тому що їх ніхто нічого не, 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 не просив. Дивіться, одразу знайшли гроші на закупівлю американської зброї.
Мгм.
Трамп тепер говорить, ну знаєте, я там обіцяв вийти з НАТО, я бачу, що ви всі обділались тут, там, да?
<chuckles>
Але в цьому ракурсі, коли ви дали гроші, ми, може, ще й непогані хлопці є, там, да? Може, я ще підтримувати вас буду. Так що, ну це, це знаєте, те, що в перемовинах називати взяти на понт і створити ситуацію стратегічної невизначеності. Вийде, не вийде, а давайте бігати на всяк випадок, а що станеться, якщо в дійсності так не буде, і так далі. Він постійно говорить про НАТО. Це дуже, дуже гарний механізм. І більш того, у цьому саміті в Гаазі, нагадую ще раз, оце три з половиною відсотки В В П, які країни НАТО домовились
Мгм.
Збільшувати. Україна, якщо вони будуть допомагати Україні, це теж буде рахуватися три з половиною відсотки. І США не були категорично проти цього, вони це підтримали.
Мгм.
Тобто ми, не будучи членом НАТО, фактично в, в, схему, в бюджети фінансування НАТО включені, так? Це стосується Європейського Союзу і так далі. Недаремно, до речі, там Медведєв там почав кричати, що Є С перетворюється у військовий блок. А він тут не трендить. Це правда, Є С багато функцій НАТО починає на себе перебирати, тому що в статуті Є С теж є, а, є пункт про взаємну військову допомогу, як у натівському. Тому а, те, що зараз відбувається, те, що по конкретиці є що пройтися. Перше, гроші є. Те, що там можуть бути нюанси, якісь країни так буде, не так. Може, італійці скажуть, у нас є власні системи П П О, ми дамо там мої, будемо теж розвивати свою промисловість. Тобто ми всіх нюансів не знаємо, але глобальної зради немає, заспокойтеся. Гроші є, Трамп задоволений, туди заходять. Я думаю, що він, до речі, ж не говорить, що а що він буде продавати в Україні. Да? Говорить, ну, може такі ракети, а може такі ракети. Десь навіть йшлося про томагавки. Да? Ну, от. Ви собі уявляєте адміністрацію Байдена, яка взагалі обговорює такі питання. Я думаю, що у них на рівні думок це викликало просто дефікацію там, да, прямо в Білому домі. Тому що вони навіть про це подумати не могли, то від страху. І там би ще Бьорнс бігав, який там на, на зв'язку завжди з Москвою був, там, де я розповідав там про ескалацію, про те, що ядерна війна вже сьогодні ввечері і так далі. Ну, цю, цю туфту, те, що люблять розганяти росіяни. А, тому я вважаю, що позитивно, а далі все від нас залежить, те, що говорити. Виробництво власної зброї. Чим більше, скажете, там, влупити по Москві, наприклад. Говорить, Дональд Фредович, дивіться, влупили, знаєте, але у нас є така думка, що з томагавками було б краще. Я, а ви як вважаєте? Ну, американська зброя ж найкраща, ну найкраща. Ну треба ж показати, що вона найкраща. Ну, це теж називається маніпуляція марнославством, яке часто використовується в перемовинах. Не можуть ви ж це заперечити такі факти?
Пане Тарасе, дякую вам за цю позитивну розмову. Друзі, дякую вам, що подивилися і послухали нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно я вас закликаю берегти себе і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Побачимось у наступних випусках. До зустрічі.
Дякую.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.